Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сто дев'ять за підручником Алгебра сьомого класу автора Олександра Істера. І наше завдання, розв'язком яких рівнянь є пара чисел. Поїхали, перевіряємо. Так, у нас є ось таке рівняння два ікс мінус сімнадцять ігрек дорівнює п'ятдесят три. Як же нам перевірити? Ось у нас є координати. Давайте я перепишу мінус один і три. Так? Перша координата відповідає за х, друга координата відповідає за y. Все. Можемо підставити значення у наше рівняння. Тобто у нас буде два помножити, так? Замість х підставляємо мінус один. Так? Мінус сімнадцять помножити, замість y підставляємо три. Дорівнює п'ятдесят три. Є. Давайте рахувати. два помножити на мінус один – це буде мінус два, так? сімнадцять помножити на три – це буде п'ятдесят один, тобто ще мінус п'ятдесят один дорівнює п'ятдесят три. Давайте так, мінус на мінус дає плюс, але ж в результаті мінус, тобто мінус п'ятдесят три буде, дорівнює п'ятдесят три. Так от, коли у нас ліва частина не дорівнює правій, а вона у нас не дорівнює, тому що знаки різні, то ця пара чисел не є розв'язком даного рівняння, тому не є розв'язком. Добре, давайте друге перевіримо. Значить, у нас три ікс квадрат плюс y квадрат дорівнює дванадцять. Ну що, так само підставляємо три помножити замість х мінус один, так, до квадрата, плюс замість y три у квадраті дорівнює дванадцять. Давайте рахувати. Мінус один у квадраті, квадрат, парний степінь взагалі знищує мінус, тому просто буде один. Тобто це буде три, так, плюс дев'ять дорівнює дванадцять. І ми бачимо, що три плюс дев'ять буде дванадцять, тобто дванадцять дорівнює дванадцять. Якщо у нас ліва частина дорівнює правій частині, то є розв'язком. Є розв'язком. Поїхали. Третя. Значить, у нас х мінус три, так, помножити на y плюс два дорівнює мінус двадцять. Вважайте мене лінивою, але розкривати дужки я не буду. Я відразу підставлю, якщо ви не проти. Замість х підставляємо мінус один, мінус три. Так? І замість y підставляємо три плюс два.
дорівнює мінус двадцять. Добре, у перших дужках, знову ж таки, мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус це буде мінус чотири помножити на п'ять, так? Дорівнює мінус двадцять. І ми бачимо, що мінус чотири помножити на п'ять, мінус на плюс дає мінус двадцять, дорівнює мінус двадцять. Все, є розв'язком. Так, розв'язком. Ну, я трошки скорочу, я думаю, ви допишете. Так, переходимо до четвертого. Так, четверте. нуль ікс плюс чотири ігрек дорівнює мінус дванадцять. Ну що, так само підставляємо нуль помножити замість х мінус один плюс чотири помножити на три, так, дорівнює мінус дванадцять. І давайте так, перший доданок у нас нуль, так? чотири помножити на три, це у нас дванадцять, дорівнює мінус дванадцять. І знову ж таки у нас, на жаль, не співпадають знаки, тому не дорівнює і не є розв'язком. Не є розв'язком. Так, скорочуємо. Так, п'яте. О, тут взагалі гарне таке рівняння, бачите, нуль везде. нуль помножити на х плюс нуль помножити на y. Так, і дорівнює нулю. Так, поїхали. нуль помножити на мінус один плюс нуль помножити на три дорівнює нулю. Так, нуль плюс нуль дорівнює нуль. Тобто ми знаємо, <laughs> дорівнює нулю. Так, красиво в мене вийшло, майже смайлик можна домалювати, так? Тобто у нас тут є розв'язком, так, все дорівнює розв'язком. Так. І шосте. Залишилось перевірити. У нас х квадрат плюс один дорівнює y квадрат мінус сім. Да, без проблем. Замість х підставляємо мінус один. Мінус один у квадраті плюс один дорівнює замість y три у квадраті, так, і мінус сім. Окей. Так, я вам казав, що парний степінь завжди знищує мінус, завжди буде результат додатній, тому буде один плюс один. Давайте так, відразу напишу, що два, бо це вже смішно, так? Так, дорівнює. А тут рахуємо три у квадраті. Це у нас, не забувайте, це не множник, це кількість разів. Тобто три помножити на три два рази, так, це буде дев'ять, дев'ять мінус сім буде два. Прекрасно, все дорівнює. Тобто також є розв'язком. Є розв'язком. Все. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!